Шановні колеги, ми підводимо підсумки вже нашої першої секції. У нас зараз Андрій Миколайович Сергієнко підключиться ще і Валерій Миколайович Сердюк. В студії у нас шановний Дмитро Васильович Жмурик, Оксана Васильівна Петренко і я. Так що в нас ось така велика команда науковців, і ми переходимо зразу до чату. Включіть, будь ласка, чат, будемо відповідати на запитання. Так, трошки нижче, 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 ні, навпаки, навпаки. Ось запитання до Дмитра Васильовича Жмурика. Скажіть, будь ласка, чи може з'являтися епіретинальна фіброплазія після задньої вітректомії при вітріомакулярному тракційному синдромі?
Ну, цікаве запитання. Дивіться, можна, я думаю, як сформулювати правильно. Може з'являтися, якщо не видалена повністю внутрішня погранична мембрана, прикордонна мембрана. Тобто буває таке, що ми прокрашуємо задній гіалоїд, забираємо, потім забираємо епіретинальну фіброплазію, залишається внутрішня прикордонна мембрана, ми її чи не прокрашуємо повторно, чи не бачимо, і тоді може з'являтися фіброплазія. Тому, ну, досвідчені вітреоретинальні хірурги, якщо потрібно, прокрашують кілька разів. От, макулу, от, і в принципі, якщо це все робити, то я такого не спостерігав.
Тобто це технологія оперативного втручання, так?
Ну да, це деталі, мабуть, оперативного втручання. Це цікаво для хірургів, да.
Так, ну, ви знаєте, ну, цікаво, бачите, Анатолій Шевчик задав це запитання, він також хірург, через це цікавить його.
Більше. Може, да, но особливо.
Валерій Миколайович, вітаємо вас, ми в обговоренні зараз.
Вітаю, Сергій Олександрович.
Валерій Миколайович, зараз я буду читати запитання, щоб ви просто бачили. Так, далі давайте нам запитання, подивимося. Лікар Іванців, проблеми працевлаштування та реабілітації з порушенням зору. Я хочу сказати, що тут дуже багато питань офтальмологічних, соціальних. Ми зробимо спеціальну конференцію на платформі, яку ви добре знаєте, Медексперт. Ми проводимо офтальмологічні катастрофи. І ми підготуємо цілу програму разом з тифлопедагогами і психологами. Покажіть нам ще вище, будь ласка. Можливості очного протезування, деякі очні протези сьогодні можливі. Оксана Васильівна?
Ну, що стосується очного протезування, то тут також потрібно розуміти, чи це самі звичайні протези, чи це екзопротезування. Говорячи про звичайні протези, цим займаються окуляристи. І ви знаєте, що зовсім недавно приїжджав до нас в Україну відомий такий окулярист, це Валдіс Валтер із Прибалтики, який надзвичайно надає велику допомогу як нашим військовим, так і цивільному населенню. Є лабораторія очного протезування в Києві, є лабораторія очного протезування в Вінниці, в Одесі, тому завжди є куди скерувати таку категорію пацієнтів. Що стосується екзопротезування, то така лабораторія є лише в Києві, і тут така мультидисциплінарна команда з анапластологів, які виконують ці екзопротези, щелепо-лицевих хірургів, ну і вже, звичайно, офтальмопластичних хірургів, які також можуть допомогти тим пацієнтам, коли звичайне протезування не підходить.
Дякую, дякую. Тепер шановному Валерію Миколайовичу запитання. Постконтузійні проблеми, дефекти полей зору, тунельний зір, а також ведення контузій обох очей. Це запитання до Валерія Миколайовича, будь ласка.
Дуже слушне запитання, Сергій Олександрович, дякую. Я хочу сказати, що взагалі на сьогоднішній день ми розглядаємо більшість тих травм, які надходять на сьогоднішній день до стаціонару, до нашої клініки, це контузіонні поранення. Більше і багато не доходять. Я хочу сказати, згідно статистики, ми на сьогодні отримуємо десь, і проконсультовано було і в полі лікарні нашій обласній, на приймальному відділенні десь біля 86% і це ураження супутнє, це ураження і нервової системи, лор-органів, і порушення мовлення. Це стосується того, що це і є контузія, первинна контузія або вторинна контузія, яка відражається безпосереднім пошкодженням або ока, або при контузії треба пам'ятати це пошкоджується і мозок, і пошкоджується здатність мовлення, річ, і пошкоджується також акубаротравма і слух. І тому я хочу сказати, що контузію треба розглядати саме в тій сукупності. Тому, коли ми маємо справу, наприклад, з тунельним зором, то тут, напевно, не тільки ураження ока. Я хочу нагадати те, що контузію треба розглядати, ще раз я повторяю, в сукупності.
От, ті контузії, з якими змикались ми в нашій клініці, це друга, третя ступінь. Я нагадаю, до речі, які контузії існують, це перша ступінь важкості, друга, третя і четверта. Четверта – це вже руйнування ока. От, друга, третя ступінь, де ми маємо або іридіаліз, або розрив зіниці, або ми маємо відшарування сітківки, або руйнування самого ока. Це друга, третя ступінь контузії. Тому у кожній ступені відповідно своє лікування. І коли ми кажемо, чи це тривалий процес лікування, також треба відповісти, він може складати тижні, він може складати місяці, він може складати роки. Це вже залежить від рівнів і ступеней ураження. Чи задіяний в цьому мозок, чи задіяні в цьому
Протезування не хотим рассказать?
Да, вірю.
інші органи і системи. От, я би так би відповів. А треба пам'ятати, що багато контузій тих, які не находять до стаціонару, це легкі степені контузії, де теж звертати треба увагу, тому що ми маємо справу, до речі, із ураженням акомодації саме, на це треба звертати увагу. Особливо, я ще раз кажу, при легких ступенях. Ну і підключати безпосередню терапію. На що б я звернув увагу взагалі при контузіях і при лікуванні контузіях? Це перше, при легких ступенях це, безумовно, це акомодація, а вже при ступенях, де ми маємо крововиливи, то тут би я би сказав, би треба запобігати гемосидеричній інтоксикації сітківки і іншим структурам ока, і рогівці, і сітківці. І тому треба своєчасно виконувати вітроретинальну операцію або робити задню трепанацію склери, якщо ми маємо справу з субхоріоїдальним крововиливом. Ну, от так би я сказав.
Да, Валерій Михайлович, дякую, дякую.
Ну і час для лікування.
Да, дякую.
Дуже тривалий час при будь-яких контузіях.
Тут дивіться, тут є ще запитання до вас. Ви поки що підготуйтеся. Показання до кератопротезування, які тимчасові чи постійні. А зараз я хочу надати слово шановній Надії Анатоліївні. Там запитання таке. Посттравматичні зміни сітківки у дітей та методи лікування. І друге запитання. Частота і підходи ведення контузійних макулопатій.
Дякую. Дуже цікавий аспект, бо насправді посттравматичні сітківки, вони виникають і при відкритій, і при закритій травмі. І взагалі, згідно статистиці, 30% пацієнтів, госпіталізованих з приводу травм, мають ураження сітківки в будь-якому ступені. Найбільш розповсюдженими є все ж таки це комоція ретина або сотрясіння ретини. Воно може виникати або в місцях, які відповідають проекції прикріплення екстраокулярних м'язів, або
Відшарування сітківки постконтузійне. Хорошо?
Угу.
безпосередньо в задньому відрізку ока, тобто макулярна ділянка і навколо диску зорового нерву.
Це різної локалізації крововиливи, це преретинальні, інтраретинальні, субретинальні, субхоріїдальні. Це розриви оболонок, причому це можуть бути ізольовані розриви судинної оболонки, і далі прогноз і тактика буде ведення залежати від локалізації. Найбільш несприятливими в прогностичному плані є субфовеолярні розриви судинної оболонки і травматичні макулярні розриви або периферичні травматичні розриви сітківки, які ускладнюються відшаруванням сітківки. Тактика насправді залежить від індивідуальних особливостей. Хочеться тільки зосередити увагу на підходах до лікування травматичних макулярних розривів. Ми знаємо про достатню кількість публікацій, які свідчать, що травматичні макулярні розриви, вони схильні до самозакриття, особливо якщо йдеться мова про макулярні розриви розміром до 200 мікронів.
Угу. Тоді я задам Андрію Миколайовичу.
І тут тому не треба поспішати з висновками відносно раннього оперативного втручання. Згідно всім протоколів, до 8 тижнів тактика все ж таки дотримання консервативного лікування, тому не треба поспішати з хірургією.
Дякую.
Особливо цікавим є робота остання, яка демонструє ефективність застосування стероїдних, нестероїдних крапель і інгібіторів карбоангідрази при травматичних макулярних розривах.
Дякуємо, дякуємо вам. Ми бачимо, підключився шановний Андрій Миколайович Сергієнко. До Андрія Миколайовича було... Стоп, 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 ви промилкнули. Так, назад, назад, назад. Да, питання ще далі, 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 будь ласка. Ще вище, ще вище, ще вище. Піднімаємося, піднімаємося. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Андрій Миколайович, запитання таке від наших чатівців. Постконтузійне відшарування сітківки і підходи до лікування. Постконтузійне відшарування сітківки і підходи до лікування. Будь ласка, слухаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Вітаю з Африки. Якщо є постконтузійне відшарування сітківки регматогенне, потрібне хірургічне втручання. Якщо це просто набряк сітківки і якась ексудація, то в ранніх періодах можна поколоти і стероїдні препарати, і антиоксиданти, а в довготривалому, при хронічному перебігу потрібно довготривалий прийом препаратів антиоксидантів з мікроелементами. Іноді можна випити і бокал червоного вина з ресвератролом.
Але якщо є відшарування сітківки регматогенна, то потрібна хірургія.
Да, дякую, Андрій Миколайович, дякую за відповідь. Тут запитання таке ще є до студії. Я думаю, що це буде для Дмитра Васильовича і Оксани Василівни. Яка травма ока найбільш часто зустрічається серед поранених? Оксана Василівна, мабуть, ви по передньому відрізку спочатку.
Так, якщо говорити про періорбітальну ділянку, допоміжний апарат ока, то, звичайно, в силу якби моєї такої спеціалізації, частіше до мене звертаються пацієнти з травматичними ушкодженнями повік, сльозових органів, орбіти, переднього відрізку ока. І це можуть бути як свіжа травма, так і уже наслідки травми, з якими приходиться стикатися. Доволі часто ми співпрацюємо з нашими колегами, це щелепо-лицевими хірургами, з нейрохірургами, з лор-спеціалістами для надання такої мультидисциплінарної допомоги даній категорії пацієнтів.
Да, дякуємо.
Ну, а Дмитро Васильович там все-таки задній відрізок.
Розкажіть про самі складні варіанти.
<laughs> Так, так.
Ну, дивіться, при закритій травмі найчастіше, звичайно, я спостерігав контузію. Я трішки додам Андрія Миколайовича. Контузійні, постконтузійні відшарування сітківки, вони ще супроводжуються підвивихом кришталика, відривом кришталика, відривом райдужки. Як правило, коли хірург йде на хірургію таких пацієнтів, він має бути готовий до того, там, щоб якось стабілізувати мішок. Ну, тобто я предпочитаю робити комбіновані операції, зразу видаляти кришталик, укріпляти або підшивати мішок, підшивати райдужку і тоді вже переходити до хірургії сітківки. Це з приводу закритих травм. З приводу відкритих травм частіше зустрічали перфорацію з наявністю стороннього тіла. І дуже цікаві випадки ми спостерігали з Наталією Івановною Капшук в Вінниці, це коли були перші дні війни, коли ми оперували. Ну, ми не були, ну я особисто, я оперував військову травму більше 10 років, але от до такої масовості я не був готовий. Коли робиш гемофтальм, забираєш крововилив, іноді навіть не предполагаєш наявність стороннього тіла, а воно через 2-3 дні виходить вже, і ти робиш другу операцію другим етапом і мусиш його доставати. І от коли я показував свій клінічний випадок, якби інтуїтивно я відчував, що там є стороннє тіло. Це от після військової травми, що ти йдеш на військову травму і завжди чекаєш якихось сюрпризів. Воно може бути в оболонках і потім само виходити з судинної оболонки. От таке я зустрічав і, ну, як би це не звучало, але хірургія дуже цікава, дуже своєрідна і якби нею потрібно займатися професійно. Я думаю, після війни ми Напишемо і методичні рекомендації, якось цей опит проаналізуємо, от, тому що досвід величезний. Дякую.
Да, дякуємо, Дмитро Васильович. Дивіться, от, да-да, будь ласка, Валерій Ніколаєвич.
Сергій Олександрович, я хотів би сказати те, що згідно нашого вже великого досвіду, а нами вже тільки за рік було прооперовано десь 1321 хворий, я хочу сказати, що найбільша кількість – це безумовно контузії. Безумовно, але з різного ступеню тяжкості саме контузії. Легкі ступені десь із 86% це легкі контузії, десь 40%, десь 36% контузії – це друга, третя ступінь, а друга, третя ступінь – це вже те, про що каже і Дмитро, про це і евакуація кришталика, і розриви, і райдужної оболонки, і це відшарування сітківки або розриви сітківки, тому тут вже хірургічне лікування. От. Що стосується внутріочних і сторонніх тіл, не проникаючих або проникаючих поранень, рогівки, склери, це все по 25%.
Зрозуміло. Валерій Ніколаєвич, таке там запитання, от я побачив в чаті, чи тактичні окуляри захищають очі?
От така статистика.
От ви маєте досвід, ви на передовій, от ті пацієнти захищають.
Безумовно. Безумовно. І це основна проблема того, що на сьогоднішній день ми маємо такі важкі поранення ока.
Я маленьку ремарку скажу, якщо можна.
Угу.
А якщо ми забезпечимо, і просто тут навіть не тільки забезпечення, а зобов'яжемо, в принципі, всіх командирів, які командують саме безпосередньо солдатами, мати і бути вдягнуті в окуляри, то ми набагато скорочимо цю проблему.
Так, так. Да. Дякую, дякую, Валерій Ніколаєвич. Дмитро Васильович може додати.
Малюсеньку ремарку додам. У мене було два або три випадки у поранених, які були в тактичних окулярах. Ми доставали сторонні тіла з ока, там стороннє тіло залітало через ніс рішучтою кості в око. От, тобто були такі випадки. Вони захищають, але от були от два таких випадки.
Існуючі окуляри.
Тому треба бути готовим до всього. От, це військова травма. Ну, таке маленьке доповнення, дякую.
Дякую, дякую. Дивіться, протирубцева терапія ботоксом, Оксана Васильівна. Ну, ви маєте досвід і косметичної терапії, да, і хірургічної.
Так, ну, я думаю, завжди краще працювати командою, і ми завжди за командну роботу. І от якщо говорити про рубцеві зміни, про рубцеві деформації, і ми вже казали, що хірургія – це одне, а реабілітація – це вже продовження реабілітації наших пацієнтів. І от протирубцеву терапію ми тут застосовуємо всі можливі інструменти, і фізіотерапевтичні, і ботулотерапію. Але краще це робити уже разом з нашими колегами, з дерматологами, з косметологами.
які володіють також сучасними препаратами саме протирубцевої дією. І якщо ви були на наших тематичних курсах удосконалення по травмі, то ви бачите, що ми запрошуємо навіть дерматологів, спеціалізація яких саме лікування рубців. І така командна робота, вона дає найкращі результати.
Дякую, Оксана Васильівна. Валерій Ніколаєвич, ви десь там ще є? Покажіть це нам.
Є, на зв'язку.
А ну, включіть Валерія Ніколаєвича. Ви знаєте, ми коли побачили, що Валерій Ніколаєвич сидить із собачкою, то ми спочатку подумали, що це смішно. А потім, коли Валерій Ніколаєвич розказав історію цієї собачки, да, і що вона може робити, ваш пес, а розкажіть 2 секундочки про це.
Сергій Олександрович, я, власне, хочу представити, зважаючи на те, що ми очікуємо, там ж вже оголошено про черговий наступ рашистів, то я хочу сказати, що кожен повинен перш за все піклуватися про власний захист. Так от, оце антитерористичний захист Соня 1, я хочу сказати. І от вона реагує, моментально реагує на рашистів. Вона, я говорю, от, хто тут Соня? Орки, орки. Бачите? Бачите? Бачите?
<laughs> Да.
Вона так же ненавидить орків, як і я.
Валерій Миколаївич, всі ненавидимо орків, і я думаю, що весна повинна бути, ну літо обіцяють уже мирним. Дякую всім сердечно. Шановні колеги, ми тут обговорили ваші запитання і прийшли до висновку, що дві книги по ВМД, як пам'ятаєте, від фірми Thea, ось такі книги чудові, надаються двом переможцям. Це Наталії Кащук та Анатолію Шевчику. Так що ми вас сердечно вітаємо за ваші складні і цікаві запитання. Аудиторії сподобалися, тобто всім, хто писали нам, да, і нашим експертам. Сердечно дякую всім експертам, я назвав би вас демодераторами, а це провідні фахівці, за участь в нашій науковій конференції. Ви її завжди прикрашаєте і робите змістовною. Щиро дякую.